Вітання всім слухачам, глядачам мого YouTube каналу. Ми сьогодні вчергове зустрічаємося з Петром Гусаком, філософом, я би сказав так, що релігієзнавцем, так, бо <laughs> ми зачіпаємо багато релігійних тем, тобто Петро зачіпає, а я так,
Все потрошки.
скажімо, представляю тих людей, які щось чули, не зовсім розбираються, але намагаються користуватися інструментом свого, скажімо так, тверезого, здорового глузду, тверезого мислення і, відповідно, підходити до певних складних речей, ну, можливо, дещо простіше, тому що не всі настільки глибоко занурені в тему, як Петро чи як інші люди, які вивчають богословські тексти і так далі. Але сьогодні ми поговоримо, у нас дві складові нашої розмови, там, можливо, ми їх розіб'ємо на дві частини, подивимося, як піде. Перша частина – це структура як найвища цінність, можливо, так. І, власне, про що йдеться? Йдеться, зокрема, про церкву, але, мабуть, не тільки.
Не тільки, також про держави, про суспільні структури.
Так, от, власне, тому я передаю Петрові зараз слово, він трішки поділиться своїми думками, ну, а я буду, як кажуть, опонентом чи співдоповідачем. Традиційно, так.
Гаразд, уявімо собі таку ситуацію. Пливе пасажирський корабель, круїзний лайнер, і раптом там мічман з боцманом зауважують, що він пливе не туди. Хмари щось не так, сузір'я щось не так. Мала би вже на горизонті земля появитися, а не з'являється. Течія раптом стає швидшою. Вони шукають капітана. Знаходять капітана на капітанському мостику. Капітан п'яний в дим. Каже: пацани, все нормально, каже, ми йдемо правильним курсом. Шукають помічника капітана, той десь закрився в каюті, вивісив на дверях каюти райдужний прапор. Вони перевірили, ще притомні, мічман з боцманом перевірили по навігаторах, це нас тягне в Мальстрем. Такий вир небезпечний біля берегів Норвегії, який кораблі затягує. Та нас туди тягне, каже, біда буде. Бачиш, з капітаном не домовишся. Звертаються до команди, до пасажирів, каже: хлопці, у нас є достатньо, на відміну від Титаніка, у нас є достатньо шлюпок, є рятівні плоти, рятуйся хто може, тому що ті менші не так вир не затягує, а корабель затягне буде все. І кажуть йому: ні, ні, каже, ми довіряємо капітану, то зрешті-решт це наш корабель. Ні, ні, та ми тільки з кораблем. Ми тільки з кораблем, ми довіряємо капітанові. Як нам туди пливати? Ну та як, це ж наш капітан. І ми тільки з кораблем.
Відповідно, думаю, що притомні мічман і боцман мали би сісти в якусь шлюпку рятівну і покинути їх, сказати: ну, та як ви так хочете, як ви так бажаєте, ну то пливіть. Це, але нам вже не по дорозі, тому що ми вже всі разом не врятуємося з тим кораблем. Отже, ситуація десь модельна, так би сказати, притча, модельна ситуація, яку можна стосувати як до теперішньої ситуації, і не тільки теперішньої, часто повторюваної ситуації в церкві, і також і в державі, і в суспільствах.
<laughs> Цікавий ти навів такий приклад, аналогію з кораблем, який має затонути, і ті, хто мав би керувати, вони не хочуть того бачити чи не це. Я би трошки тут приклад навів інший. Мені видається, що ситуація в багатьох державах, в структурах, вона нагадує дещо іншу. Капітан і там, можливо, хтось з його оточення близького знають, усвідомлюють, що корабель йде не туди. Але вони в силу різних там або неможливості уникнути тої катастрофи, або небажання уникнути тої катастрофи, вони розраховують на порятунок себе, рідних, ну і тої групи людей, яка є. І тому ті люди, які кричать, що слухайте, він же йде не туди, вони кажуть, та ні, все добре, там все по плану і так далі.
А вони неадекватні. А ті, що кричать, це неадекватні, вони нам збивають з курсу.
Неадекватні, так. Збивають з курсу.
Ми всього не знаємо. Не розхитуйте човен.
<laughs> Не розхитуйте що ви, не хитайте будку, так?
<laughs> Владу під час війни не критикують.
От. Так от мені здається, Петре, що ті капітани, які так говорять, вони десь розуміють, або їм пообіцяли, що їх останній момент або якийсь гелікоптер прилетить, врятує, або в них є там десь в закутку там припасена якась рятівна шлюпка, моторка, на якій вони можуть врятуватися, вони так думають і розраховують, що вони порятуються. Тому вони не прикладають тих зусиль, які мали би прикласти, щоб врятувати корабель.
Так, і власне ту ситуацію, як я вже почав говорити про ситуацію в державі, ви, напевно, впізнали, комусь до болю, до оскомини знайома ця ситуація, яка є у нас в державі. В державі-агресорі, до речі, ситуація аналогічна. Путін все правильно делает, там ми з ним, хоча Держава може дійти до краху їхня ж, хоча сотнями і тисячами їхні ж гинуть на тій війні, у цій м'ясорубці, яку ніхто не збирається припиняти. Да, ну, все правильно, тому що ми в структурі, ми з державою, ми інакше не можемо. Просто інакше у них ну, мозки не налаштовані, щоб помислити якось інакше. Так? А тепер я хочу перейти до ще гострішої ситуації, яку ми можемо спостерігати в сьогоднішній церкві чи церквах.
Але я ще, а можна я ще? Добре, але я ще мушу одну ремарку. Власне, згадалося мені, що трошки перечитуючи один з найважливіших документів останнього часу, це книга Клауса Шваба «Велике перезавантаження», де певна група людей нас просто попереджає, що ми йдемо <laughs> в той вир відкритим текстом, і що після цього все буде по-іншому. Але вони водночас, знаючи це, вони знають про ті шлюпки рятівні чи гелікоптери. Так от, там є цікаве порівняння, яке є в тій книжці. Порівняння, власне, з кораблем, з «Титаніком», і належить воно одному сингапурському філософу. Вибачте, не пригадаю прізвище, я десь це писав в соцмережах, в дописах згадував, який сказав: людство сьогодні нагадує не набір окремих човнів чи шлюпок, які кудись пливуть, а людство – це сьогодні один великий корабель, «Титанік», де держави – це є просто держави чи народи, це є окремі каюти. І тут от це важливо розуміти цю аналогію. Мені здається, що вона є правильна через те, що світ глобальний, і процеси настільки взаємопов'язані, що те, що відбувається в одному кінці світу, може безпосередньо і дуже жорстко впливати на те, що відбувається в іншому кінці світу. Ну і зрештою, це так якби і не суперечить поняттю, напевно, Бога, бо він присутній всюди. І якщо люди порушують закони Божі, якщо звернутися там, скажімо, до таких християнських аналогій, і вони порушують їх повсюдно, ну то це є і є певний загальний спільний зв'язок тих людей. Переходь до церкви, бо в нас тема навіть...
Власне, чому я власне почав з цієї притчі з кораблем? Тому що ситуації в церкві воно стосується ще більше і спонукали мене до цих роздумів кілька ситуацій спілкування, віртуальні ситуації, скажімо, в соцмережах, але мав нагоду також бути на релігійній зустрічі і поспілкуватися вживу з одним знаковим римо-католицьким священником. І там, і там, і в соцмережах, і вживу прозвучала теза, що поза католицькою церквою нема спасіння.
Цей священник договорився до більшого. Він сказав, що віряни інших християнських церков, в його термінології православних, так би сказати, то, що термінологію католицької і православної він вживає неправильно, це вже інша тема. Але в так званих православних церквах і протестантських церквах їхні віряни не здатні прийняти Божої благодаті. А якщо вони за посередництвом католицької святої зуміли прийняти Божу благодать, значить вони не вповні православні, не вповні протестанти, а вже якоюсь ногою католики. А після того я до нього підійшов і кажу йому, в текстах Нового Завіту є щось трошки інакшого. Там апостол Павло говорить до сотника Корнилія: віруй в Господа Ісуса і спасешся ти і дім твій. І не сказав там належ до католицької церкви обов'язково, щоб спастися. А ви аргументуєте як протестант. Кажу, Ісус Христос говорить. Чи, точніше, це йде або авторський текст, або авторський текст євангелиста Йоанна, вкладений в уста Ісуса Христа в діалозі з Нікодимом, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним.
Прямим текстом.
Не сказав кожен католик, а кожен, хто вірує в нього. От ви аргументуєте як протестант, кажу, так, біблійно. Так? Не, отже, бо Ісус Христос заснував на Петрі свою церкву. Пішла плутанина церкви зі структурою, бо церква – це екклесія, тих, яких він покликав особисто. Еккалео, коли викликав їх зі світу. Так? Свою структуру вони ототожнюють з тою церквою, яку заснував Ісус Христос, ту форму цієї структури ототожнюють з тим, що заснував Ісус Христос, і, підмінюючи слова Євангелія, кажуть, що тільки через структуру, тільки через католицьку структуру в такій формі, в якій вона зараз є, в якій вона історично склалася, може бути спасіння. І це до болю нагадує таку ж саму дзеркальну позицію московського так званого православ'я, Російської православної церкви, які кажуть, що вони тільки благодатні, тільки вони канонічні, і поза їхньою оградою нема спасіння. Комічну ситуацію згадав, яку мені розповідали в Києві в часи, коли у Володимирському соборі, власне, це був кафедральний собор патріарха Філарета, вже був Київський патріархат, забігла якась православна як лікуша і почала кричати «Неблагодатні!» Так? На що її священник мудро відповів, каже: тихо, бабка, каже, благодать – це не так, як труба з нафтою, що якщо в Москві перекрили кран, то в Києві вже нема.
Отак. І одна, і друга структури, дзеркально причому, майже ідентично, що римо-католицька структура, що московське православ'я, стверджують, що Святий Дух віє не де хоче, так як сказано це в Євангелії від Іоанна, в тому ж діалозі з Нікодимом, 3 глава, 8 вірш, що Дух віє де хоче. Ні-ні, Дух віє тільки в нас. Ми йому сказали віяти тільки в нас, тільки в рамках нашої структури, і тільки там є Святий Дух, і тільки там у цій структурі є спасіння. Звідси я роблю висновок, що для них найвищою святинею, найвищим сакрум є не Ісус Христос, не Боже Слово, а їхня структура, котру вони вважають, їхня адміністративна структура з їхньою владою, з їхньою юрисдикцією, з їхніми територіями, з їхніми єпархіями, вірянами, які складають пожертви, це їхня могутність. Ота, власне, структура, яка є підставою їхньої світської, цьогосвітньої могутності, є найвищою святиною, найвищим сакрум, якому вони служать і якому вони поклоняються, і то пошупанства, ідолопоклонство.
Ну, для мене тут нічого дивного немає, так, як людина, яка колись керувала достатньо великою структурою, так, я розумію, що найперше власникам, потім менеджменту вигідно для того, щоб структура була найвищою цінністю. Це проповідують в всіх великих корпораціях, компаніях, формують лояльність до компанії, до корпорації, ревно ставляться до конкурентів, так, тому що це загроза, так, якби, керівництву, конкуренти, загроза в першу чергу керівництву, працівникам вже пізніше, але працівники чи найманий персонал, вони дуже чітко реагують на це, бо їм кажуть, ну це дивіться, це вороги, це конкуренти.
Угу.
Ну, не зовсім вороги, можливо, вони не є нам ворогами, але вони є конкурентами. Навіть якщо це не говориться, натякається, от, але ми правильніші і так далі. Тобто нічого дивного тут немає. І інше питання, що тут є певні пріоритети меркантильних інтересів, звичайних, зрозумілих меркантильних інтересів. Ну, тобто, якщо ми говоримо про структуру і про те, що вона дає людям, то це є ці меркантильні інтереси. І тут, власне, ти навів приклад структури, яка мала би проповідувати зовсім інші, ну, тобто виставляти зовсім інші пріоритети і цінності. І тут оцей конфлікт, власне, на рахунок церкви. Бо якщо ми візьмемо інтереси, то інтереси, ну, зрозумілі, так, це є статус певних людей, які отримують владу, пошану і так далі. Це їхній матеріальний достаток, це їхня захищеність. Зрештою, це є долученість людей до якоїсь спільноти, яка їм теж дає захищеність. А оскільки ця спільнота, вона претендує на захист найвищий, ну тоді тут, відповідно, і вимальовується <laughs>
Угу. Навіть я би не сказав, що тут де якась мова про якусь матеріальну захищеність, тому що я думаю, що той священноієрей, з яким мені довелося спілкуватися, сам доволі аскетично живе, і не дуже хоче служити, так би сказати, в матеріальному культі мамоні.
Ні-ні, я не про матеріальну. Угу.
Але мислення є таке, що тільки через структуру. Ми з ним договорилися до ще разючішого. Я задав йому запитання, чи у вашій душпастерській практиці є ситуація, коли узалежненого наркомана Ісус Христос зцілив, повернув до нормального життя. Він сказав ні. Кажу, а я знав такого, якого через роки зустрів вже чистого, світлого, який мені свідчив, що його зцілив від наркоманії Ісус Христос. І він прийшов до віри і пізнав Христа у спільноті п'ятидесятників. Знаєте, яка була реакція цього священника? Ну, нормально би було, очікувалося, що? Сказати, слава Богу! Так? Ні. Реакція була, то зле. Розумієте? З цього я роблю висновок, що це є ідолопоклонство структурі. Що поза структурою людина себе не бачить. Тут я згадав вірян московського православ'я і взагалі громадян держави-агресора, громадян Росії, там що додається той платоністський елемент, що одиниця ніщо, а цілість має значення. То, що в одному з наших попередніх відео ми з Юрієм говорили про платонізм і про те, як він покалічив мільйони людей протягом історії і в контексті християнства, також і в контексті суспільного мислення. Згадайте Маяковського, там як там единица, вздор, единица ноль, голос единицы тоньше писка, но если в партию сгрудились малые, сдайся враг земли. Так? Тобто треба згуртуватися, треба бути в структурі і так далі.
Ну,
І тільки через ту структуру вони себе ідентифікують аж до комічних ситуацій, як мені один чолов'яга, львівський митець, розповідав, що ще в ті часи Радянського Союзу, роблячи виставку в Москві, знайшов там собі московську тимчасову жінку, так? Яка йому зранку в ліжку сказала: «Милый, ти представляєш, Росія від Камчатки до Карпат». Жінка легкої, ну, відносно легкої поведінки, яка в ліжку говорить не про щось інше, а про Росію від Камчатки і до Карпат. Вона себе через це ідентифікує.
Ну, про це писав Франко дуже гарно, якраз його днями цитату наводив, так вона мені вчергове попалася, так, про те, що часто людина пишається приналежністю до, ну, він мав на увазі до нації, так, коли не має пишатися чимось іншим. Тут приналежністю до структури теж багато хто пишається. Тобто тут не матеріальний фактор. Фактор захищеності, я маю на увазі фактор захищеності, ти приналежний до спільноти, яка тебе оберігає, яка надає тобі сенс.
Угу.
Ну і сенс тобі твого життя.
І тут, коли вже мова про церкву, то я ще згадаю ще один сюжет.
Тому...
Є такий, був такий в цьому світі, тому що він вже покійний, думаю, що він давно вже в Царстві Небесному, Гельмут Ляун, батько єпископа Андреаса Ляуна, провідного мораліста в німецькомовному світі, вже єпископа емерита з Зальцбурга, який був моїм викладачем. Книжка, яку написав його батько Гельмут Ляун, називається «So bin ich Gott begegnet». Так я зустрівся з Богом. Ситуація є така, що він в молодості був такий доволі спортивний, доволі далекий від реального релігійного життя, але формальний протестант. Ганяли вони з другом на мотоциклах, і перед шлагбаумом він зупинився, друг йому так під'їхав, що зламав йому ногу мотоциклом. Поки там швидка, поки його доправили до лікарні, він втратив багато крові і потрапив в клінічну ситуацію клінічної смерті. І він описує свою візію клінічної смерті, як він летів по тій спіралі концентричній.
Угу.
До речі, це дуже багато таких, що пережили цей досвід, описують.
Угу. Угу.
Десь по дорозі зустрів чолов'ягу, який застряг, але пильно вдивлявся в ту ціль, але не міг рухатися далі, щось його тримало, і в ньому впізнав Вольтера. Так. Але десь пройшовши трохи далі за того Вольтера, хтось йому наказав вертатися, і він знову так концентрично вернувся і прийшов до тями. Але після того він мав містичні візії, вже виздоровів, ногу склали, він вже ходив своїми ногами, прийняв хрещення у католицькій церкві, став ревним католиком і мав містичні візії церкви, які його захоплювали. І в одній із візій йому було відкрито, що є люди, які формально належать до церкви, насправді нічого спільного з нею не мають. А є люди, які формально не належать до церкви, насправді у церкві є. Ось вам і ключ до питання церковної структури.
Тут я тоді зараз перекину невеличкий місточок до другої теми з твого досвіду. Про що йдеться? Не можна говорити, що структура, яка Ставить, верніше так, не структура ставить себе понад усе. Це роблять люди, які очолюють ту структуру чи ідеологи тої структури.
Ну, до речі, в Римо-католицькій церкві донедавна, саме до Другого Ватиканського собору, це було виразно сформульовано extra ecclesiam чи ultra ecclesiam nulla salus, поза церквою нема спасіння, зрозуміло за їхньою римсько-католицькою структурою, церквою як їхньою структурою. І те саме говорить московське православ'я.
Ну, <laughs> то нічого дивного немає, тому що, знов-таки, від моменту поділу церкви, я думаю, що там є якийсь один на східну і західну, так? Тоді ж предметом суперечки богословської був принцип філіокве.
Ні, його підтягнули, його використали.
Я розумію, але це...
Ситуація така, я всім тут раджу добре проштудіювати в історії церкви ситуацію, яка передувала Великому розколу 1054 року, що родича імператора Михайла Керуларія від мирянина, від світської людини за 2 тижні рукоположили в єпископи і поставили патріархом. І це зробив імператор, імператорський двір, його свита. З іншого боку, легат кардинал Гумберт з колегами, який на той час, поки дійшов до Константинополя, вже не мав повноважень, тому що папа, який його вислав легатом, помер. З того моменту припиняються повноваження легатів, яких вислав той папа. І він був з канонічного погляду нікчемний, тобто він не мав ніяких повноважень, тим не менше кинув буллу анафеми на престол, не чекаючи, поки імператор Василій скличе помісний собор, щоб вирішити ту ситуацію, яка була неприйнятна для Риму, для Римської курії. І тому вона в цьому розколі є як на Східній церкві, яка імператорським указом мирян ставила патріархами, родичів, так? Так і Римської церкви, зокрема конкретно кардинала Гумберта. І тому Богові слава, що як би ми не говорили про недоліки і про єретичні моменти в документації Другого Ватиканського собору, але те, що вчинив папа Павло VI і тодішній патріарх Константинопольський Афінагор, що вони взаємно зняли з себе ці анафеми, які й так не були чинні, якщо добре це подивитися, і взаємно визнали 7 святих таїнств, які є в тій і в тій церкві. Ну, це хвала Господу.
Ну, я, повертаючись до початку розмови, коли ти сказав, що якщо взяти, скажімо, християнство і вчення Христа, то там не йдеться про те, що до нього треба йти через якусь структуру. <laughs> Так?
Ну, і так, <laughs> по-іншому, так.
Ні, ну він церкву свою, очевидно, заснував, але питання, як історично, в що та церква, яких форм вона набула, імперських форм, адміністративних форм, такого Христос не засновував.
Так, але набула. А форма набула вона вже під дією інших чинників, коли почали з'являтися структури, структури почали формуватися лідери, лідери почали, як кажуть, шукати якусь там свою ідеологічну нішу і розвивати її далі, відокремлюючись там від інших, від конкурентів, ну і так далі, і так далі. Але тут я від тої теми хочу трошки перейти ще до іншої теми, так? Бо кожне явище, воно, як правило, має дві сторони медалі.
Ну, я кораблем починав, хочу кораблем закінчити цю нашу частину.
Добре, я тоді передаю тобі слово, а я потім зроблю цей невеличкий перехід плавний.
Угу. Тобто, щоб кораблем, почавши кораблем і закінчити, я рекомендую всім відкрити Діяння апостолів, 27 главу, де описана їхня плавба, як Павла везли до Риму, і як замість перезимувати на Кріті, вони вирушили в зимове Середземне море, в штормове Середземне море. І Павло їм казав, 27 глава, і Павло їм казав, що я переживаю, бо зазнає шкоди і корабель, і ваші душі, тобто життя. Але там дослівно сказано, але більше довіряв цей сотник, який віз Павла і когорту римських легіонерів, як охорону, більше довіряв капітанові і власникові корабля. І закінчилося тим, що Павло їм казав, що мені Бог сказав, що ніхто з вас не загине, що Бог дарує, я так би сказати, Павлові його життя і всіх, хто є з ним, а там було 276 осіб всіх разом. Але загине корабель. І після 2 тижнів голодівки і шторму Павло сказав їм покріпитися яким чином? Поламав хліб, так? Євхаристія. І всі підкріпилися. А після того корабель сів на мілину, його почали хвилі трощити. І всі як на уламках з корабля і на окремих дошках всі врятувалися на берег. Корабель загинув. Ось вам і ключ до розуміння того, що структура, як адміністративна структура, як владна структура, може загинути, а на її уламках, я б сказав, на окремих конфесіях, церквах, деномінаціях, які визнають Ісуса Христа своїм Богом і Спасителем, усі можуть спастися. Після того, як Павло поламав хліб. Так? Всім рекомендую прочитати. Ви думаєте, що це тільки просто морські оповіді, та як «Острів скарбів», чи якісь піратські хроніки. Там морські ці описи йдуть, але глибший в цьому є сенс.
Тоді я наведу ще інший приклад, такий банальне життя, коли Петро говорив про структуру і то, що вона на завершальному етапі це ті уламки корабля, так, про корабль і потім уламки, то я пригадую вже багато років тому, коли ми з моїми там колегами, командою приступили до одного серйозного проекту девелоперського займатися. І в мене такий товариш, ну я не буду там публічно називати, він хоче, не хоче, він сам юрист, але такий дуже цікавий чоловік. Він малював ту маркетингову таку решіточку, так, де показував цикл руху структури. Спочатку структура народжується як немовлятко, потім вона стає зірковою, ну, якщо стає, якщо досягає розвитку, потім вона перетворюється в дійну корову, ну а потім він намалював череп і кості. Тобто <laughs> цикл замкнувся. Але коли згадувати капітана, то я, власне, цей перехід до наступної теми хочу зробити в тому, що кожна структура, вона залежить від двох складових, як на мене. Одна складова – це є те, що в трансерфінгу, ну хто там десь знайомий читав, принцип маятника. Тобто структура є певним маятником, вона живе за рахунок енергії своїх прихильників і має певні свої внутрішні правила і порядки, які не завжди відповідають тому, що написано. Тобто вона це є певний комплекс стосунків, звичаїв, традицій, порядків і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, хто це впроваджує, хто це змінює? Ті, хто керують. Ті, хто керують. І тут, власне, ми підходимо до того, що не всі здатні керувати. І, як є українська приказка, часом зле, коли з клопа пан. Тобто, коли в керівництво проходить людина, яка негідна, недостойна або не має відповідних навиків. Зрештою, ми це бачимо сьогодні в державі, а ми наступну тему поговоримо трошки про Вагнер, про певні типи людей.
Ага.
А наразі я дякую тим, хто послухав цю частину, і кого зацікавило, то перейдемо до наступної.
Дякую.